Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні у нас е, відео на таку тему. Е, е, айф, ну, е, сьогодні ми зробимо висновки, які, е, ну, точніше, е, взгляд на, в, взгляд на нові айфони. Ви знаєте, що компанія Apple вчора провела презентацію, на якій показали нові iPhone сімнадцять, сімнадцять Air і сімнадцять Pro і Pro Max. Що хочу сказати про новий iPhone сімнадцять. Дивіться. По суті, від шістнадцятого нічим не відрізняється. Єдине, що це збільшена діагональ екрану. Трошки збільшена. Замість шість один стало шість і три. Ну, уже прогрес хоча б. Єдине, за що цей iPhone ще я можу похвалити, це екран на сто двадцять герц. Це прям дуже круто. Основні камери на сорок вісім мегапікселів. Один, один об'єктив на сорок вісім, а другий два ікс телевик, напевно. Чи то ширик, я не знаю. Процесор Apple A дев'ятнадцять. Ну, трошки краще. Ну, виглядає, в принципі, так нормально. iPhone сімнадцять A, iPhone сімнадцять звичайний. Ну, знаєте, так, такий, ну, як сказати, ну, від шістнадцятого майже нічим не відрізняється, я кажу. Єдине, що збільшили екран, додали сто двадцять герц, ну, це прям похвал, я скажу. Нарешті в базових айфонах сто двадцять герц завезли. Це прям, це прям вообще кайф. З цього всі дуже чекали. Але розочарування нема Always on Display. Не знаю, чого не завезли. Зараз ми попробуємо порівняти iPhone шістнадцять е, е, та шістнадцятий iPhone з, з iPhone сімнадцять. Дивіться, ну трошки зменшений, але ну, майже, ну, по суті, те саме. Але рамки чуть менше стали. І так далі. Цікаво, наскільки тут міліампер акумулятор. Цікаво мені. Зайдемо на сайт Nano, Nano Review. Дивимося, екран о лед.
Єдине, що тут вісім гігабайт оперативної пам'яті. Ну, ну це ще терпимо, в принципі. От Android має дванадцять гігабайт оперативної, а той вже має шістнадцять гігабайт оперативної, той вже вісімнадцять має. Ну. А, а що тут пише Always on Display є? Може є, а може і ні. два мільйони в Antutu, L P D D R п'ять X. Ну, е, акумулятор тут літіонний, по суті. Не кремнієвий, а літіонний. Акумуля... Зарядка на тридцять ват всього лише. Ну, такий акумулятор. Ну, для iPhone, в принципі, нормальний. Нема підтримки вісім ка. А, а, тут вроді телевіка нема. Я не знаю. От. Значить, Nano Review неправильно пише. Не знаю. Цікаво, що там iPhone сімнадцять Air має. Я вам скажу, що цей iPhone взагалі не, не було сенсу випускати. iPhone, iPhone Air, iPhone Air. Дивіться, ну, блін, ну дуже, дуже, дуже странно виглядає реально. З одною камерою, нема ні, ні ширика, ні макро нема. Блін, я не знаю, хто його купувати буде. На компі вже ціни є. Скільки на? Скільки? Скільки? Дивіться, яка тут товщина тільки. Товщина. Дивіться, така товщина. Мені здається, що якщо сісти великою жопою, то все, він зламається як печиво тупо. Він як печиво складається і все. Я не знаю. Наші, нашого випустили. A powerful new iPhone. Цікаво, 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 скільки тут акумулятор має. Мені здається, що до обіду навіть доживати не буде. А тут пише акумулятор три тисячі. Ну, не знаю. Я думаю, що із-за товщ-, товщини телефон буде дуже мало жити. Товщина п'ять, п'ять і шість міліметрів. сто шістдесят п'ять грам. Ну, такі легенькі телефони, скажу. Оцей iPhone має Always on Display. Це, це, це вже непогано. Це вже непогано. Блін, але знаєте, тут я кажу, ні ширика, ні макро, нічого нема. Air, Air, Air. І такі тоненькі, що просто. Не знаю, може комусь добре, що він такі тоненькі, легенькі зато.
Бачите, який. Я який. Action button, є тут кнопка. Е. Я не знаю, цією кнопкою, здається, ніхто не користується, мені здається. Ceramic Shield. Стекло з двох сторін. Ну, непогано. Непогано, непогано. Е, сорок вісім мегапікселів основний модуль. Ну, та, нема, ні, я кажу, ні ширика, ні макро, нічого нема. Ну, але камера так-то непогано, в принципі. Єдине, чим айфони краще, це тільки камерою і все. І все. А далі це безполезна штука. Тонюсінький. Як iPhone шість, пам'ятаєте, там відео Bendgate, там де. Ну там, де iPhone так шість перел- переломився прям пополам. Ну як пополам. Блін, ну цей iPhone дуже странний, як по мені. Я не знаю, на що його пускати. Він здається, що стане провалом Apple стане, мені здається. От яка приблизна ціна iPhone Air? Хтось за одну гривню його тут продає поки що. Ну ладно, хай так він коштує одну гривню. От подивимося в Ябко. Ці, ну, а, це ще тільки передзамовлення, тому що вони ще не продаються в нас. Йой. ProMotion сто двадцять, ге- сто двадцять герц. Ну, я єдине, за що айфони базові хвалю, це сто двадцять герц. Це прям взагалі рівень. Базові айфони такі, от зараз ми переходимо до айфонів Pro. сімнадцять Pro, сімнадцять Pro Max і так далі. Поки що їх не продають, так що. Але вже ціна приблизна. Єдине, що, в- єдине, що у. Єдине, єдине, що у iPhone Air, цікаво, скільки він в базовій пам'яті йде. Єдине, що тепер айфони йдуть в версії двісті п'ятдесят шість гігабайт. Я вважаю, що це дуже добре. Зараз на сто двадцять вісім нових айфонів вже нема. сто двадцять вісім зараз уже дуже мало, прям, я скажу. Прям дуже. От таких кольорах є iPhone сімнадцять Pro Max. Е, це, це, це в такому оранжевому, і в такому синьому, і в такому білому, в такому сірому. В дизайні тут стався відкат, я скажу. Тому що е, це у нас. Е, тому що це алюміній, не титан.
Дивіться, ну, моїй мамі, чесно, цей iPhone не сподобався. Хто там каже, що, хто там, хто, хто там каже, що Apple не плагіатує Android? А плагіатить. Візьміть, візьміть Poco ікс шість Pro і подивіться. По суті, це плагі, пла, Apple сплагіатила, блін. Всіх. Та це рамка із алюмінія, по суті. Не із титана, не із сталі. Ви пам'ятаєте, був iPhone шістнадцять Pro, п'ятнадцять Pro, там рамка із титану. А в, ну, базових айфонах йшла із алюмінія. Ну, може комусь таке і подобається, от мені, чесно, так собі зайшов. Цікаво, скільки відео він записує. Цікаво, в яких форматах він записує у нас. А цікаво, чи є тут вісім ка. Фронталка в нас тут не знаю наскільки, на двадцять чотири чи... Охолодження має якісь тут? О, охолодження є для процесора. Ха-ха-ха. Ну, робиться ігри то таке, знаєш. Знаєте, то таке. Цікаво, цікаво, наскільки має акумулятор з Pro Max. Ну, Pro Max має трошки, по ідеї, має бути збільшений акумулятор там. iPhone сімнадцять Pro Max. Зайдемо на сайт Nano Review. Nano Review. п'ять тисяч міліампер. Ну, прям похвал, я скажу. Прям похвал. Похвал похвалу. Акумуль... В, в, увага. От у мене Android має давно п'ять тисяч міліампер має. Мій основний телефон Xiaomi дванадцять, яким я користуюсь на постійній основі. А тут п'ять тисяч міліампер, прикиньте. Цікаво, який тут акумулятор у нас. Кремнієвий. Літіонний. Нащо нам кремній? Тут нема вісім ка. Ну, не знаю. Не знаємо. Ще не знаємо. Бо, ну, я думаю, що тут вісім ка мало бути по ідеї. Бо це самий топовий iPhone, на мою думку. Ну, ну як топовий? Ну не для мене, знаєте. Бо я противник системи Apple. В нас. Йой. Здається, що він буде дуже дорого коштувати. От в нас я не знаю скільки. От давай, давайте візьмемо ціну за, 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 за на два тера, два терабайта. Ви гоните? Ку, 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 куди так стільки? Там, та я навіть на своєму компі на чотири терабайтну пам'ять навіть не можу забити, а тут, а тут, блін, в телефоні. І знаєте, що цілі серіали можна зберігати. Добре, давайте подивимося iPhone сімнадцять Pro Max на п'ятсот дванадцять. п'ятдесят сім тисяч гривень. Я думаю, що трошки в нас буде дорожче. Я так думаю. Я думаю, ціни на сімнадцять Pro Max будуть куди дорожче у нас. Я так вважаю.
Ну, а ні, не, не оправдали. Отут в комфі пише. Ну, в- ну ще нема ці, ціни поки що. В, в продажу він поступить з двадцять шостого вересня. З двадцять шостого вересня. От мені здається, що цей iPhone я не знаю, на що впускати. По-перше, тунюсінький, не подобається. Куди сімки вставляти, я не знаю. Тут є сім. Та нащо сімки? Тут є сім. Є сім, все. Електронна сімка і все. Якщо телефон загубиться, то все. шість і п'ять дюймів о лед екран. Нема в продажі поки що. Ну, поки що нема. два тераба... Ну. Це про... Це треш. Така ціна, я не знаю, куди так стільки, куди так стільки тратитись. По-перше, це дуже дорого. сімдесят тисяч. То, що є версія на два терабайти, я в шоці трохи. Я трошки в шоці. Що на два... Не знаю, на що два терабайта в телефону. Мені здається, якщо два терабайти, можна, можна взагалі телефон не міняти, мені здається. Дивіться, це, це ціни за базові айфони, це версія, якщо що, у нас на двісті п'ятдесят шість. сто двадцять вісім уже нема. Все, закінчилася епоха сто двадцять вісім. iPhone сімнадцять, дивіться. Ну, за цю ціну, в принципі, ну, та, таке собі, чесно. Скільки коштує сімнадцять Air? Ну, та, ну, дивіться, мені, я би ціну би знизив до двадцяти тисяч тільки. Якщо що, мені тільки на такий iPhone стає, але я переплачувати не готовий. Ну, дивіться. Скажу чесно, ну айфони так як завжди. Ну, хоч, ну, в iPhone сімнадцять Pro єдине, що змінили дизайн. Ну, дизайн на любителя, чесно. От самий странний iPhone, який це показав, це iPhone сімнадцять Air. Ну, знаєте, м- так собі, чесно, ці айфони виглядають. Я не знаю, я, може, дочекаюся і краще куплю собі Xiaomi шістнадцять, якщо вийде. Я зараз користуюсь своїм основним дванадцять Т. Ну, в принципі, телефон мене влаштовує. В принципі. Ну, ста-, ну да, два роки вже має, але ще робить. Так що, друзі, всім бувайте, всім найкращого. Свою думку про нові айфони пишіть в коментарях. Всі ваші коментарі читаю я. І може відповім на якесь запитання.